Друзі, про війну і про те, що відбувається на фронті, далі будемо говорити з першим гостем нашої інформаційної години. Ми надзвичайно радо вітаємо генерала Збройних сил України, першого заступника командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України від 16 по 19 роки, заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони України від 19 по 20 роки. З нами на прямому зв'язку Сергій Кривонос. Пане генерале, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку всім.
Пане генерале, процитую вам слова головнокомандувача Збройними силами України Олександра Сирського, який сказав, що попри доволі складну ситуацію на всій лінії фронту, вдалося запустити процес ротацій та замінити частини і заміни частин і підрозділів, які тривалий час виконують бойові завдання на передньому краю. Також зазначив головнокомандувач, що це дозволить стабілізувати ситуацію і позитивно вплине на морально-психологічний стан українських оборонців. Чи не могли б ви, пане генерале, нам пояснити, в чому сенс і справді які найбільші здобутки? Бо деколи воєнні експерти чи ваші колеги, воєнні побратими, вони кажуть, що, ну дивіться, ті, хто вже на передньому краї, окрім того, що, безперечно, вони заслужили всією своєю службою відпочинок і ротацію, але вони найбільш боєздатні, професійні і досвідчені. І завжди є такий певний страх, що якщо їх замінити, то хтось прийде слабший.
Ну, загроза завжди така є, і як показує досвід останніх років війни, такі ситуації складалися достатньо часто, коли на заміну певних таких потужних бойових бригад заходили бригади, які або погано навчені, або безпосередньо погано укомплектовані, або ще, скажімо, за певним моральним духом ще до того не готові. Тому така загроза завжди є. І для нас треба зрозуміти, що якщо ми хочемо успішно і в подальшому воювати, ми мусимо давати відпочинок, це вже, мабуть, ніхто в цьому не сумнівається. Але давайте згадаємо, як воно було в попередні роки війни і на інших війнах. Завжди була ротація, завжди, як би не складно було, людям намагалися давати відпочинок. Простий приклад навіть з життя Уінстона Черчилля, коли він з посади першого морського лорду написав рапорт на відставку і пішов командиром батальйону воювати на Західний фронт, командував батальйоном шотландських фузилерів. От цікаво, хто з наших політиків, ті, що пішли безпосередньо з певних посад, чому вони не пішли на фронт? Така цікава загадка. То, як правило, вони воювали 10 днів, 10 днів готувалися, 10 днів відпочивали. В такому режимі більше ніж достатньо людям давати відпочинок, і це не створює ту напруженість, яка є наразі. Навіть росіяни, маючи спроможність ротувати особовий склад, достатньо швидко ротують свої підрозділи по передньому краю. Ми можемо це робити і за рахунок тих підрозділів, які є, але вони мусять бути тоді укомплектовані і підготовлені людьми десь на рівні хоча б 80-90%.
Зараз це практично неможливо. Тому знов-таки ж стає питання, мобілізація нікуди не ділась. І що стосується призову підготовленого, навченого, мотивованого особового складу, питання перед державою стоїть номер один.
Пане генерале, тоді, коли в контексті ви кажете про підготовку, звісно, наших військових, це питання номер один, тут з вами важко не погодитись, але, наскільки ми розуміємо, в Російській Федерації є трошки більше зараз підготовлених резервів, аніж у нас. Якщо комусь здавалося, що після часткової мобілізації, оголошеної восени 22-го року, все завершилось і одразу ці найманці і воєнні злочинці потрапили на територію України, то ні, якась частина лишалася в них як резерви. І от зараз теж аналітики кажуть, що росіяни потроху починають ці війська вводити на територію України. Зокрема, їхніми силами вдалося і протиснути Авдіївський гарнізон, тому що була велика кількість цих солдатів. Зараз, скоріш за все, і ми можемо їх побачити на Куп'янському напрямку, і не тільки. От в них ці резерви є. На щастя, вони теж рано чи пізно зможуть закінчитися. Ми бачимо, як ліквідовують щоденно як особовий склад, так і техніку. Але що сказати про наші резерви? Ми готувалися дуже активно до наступу і якраз формували ці резерви з особового складу. Чи зараз цей процес триває?
Підготовка людей триває завжди, питання, в якій кількості ми займаємося цим процесом. Що стосується прикладу росіян, ніхто не заважав нам більш потужно займатися цими ж речами, але інформаційно тоді була сформована політика так, що от ми підемо в наступ і ми вже переможемо, і закупайте собі квитки на Ялтинську набережну і готуйте філіжаночки під каву. І це в певних моментах достатньо серйозно розслабило суспільство. Несприйняття серйозності ворога зіграло проти України. Що стосується ситуації наразі, то виправляти її можна, її треба. Але коли народні обранці займаються тільки відговорками і перенесенням будь-яких засідань Верховної Ради по розгляду нового законопроекту по мобілізації, то це ми можемо достатньо довго чекати. Між тим, кожен день працює проти нас, якщо ми займаємося бездіяльністю.
Пане генерале, вчора директор німецького зброярського концерну Rheinmetall звітував за результати компанії за 2023 рік і в звіті проанонсував плани на майбутнє, сказавши, що в Україні щонайменше 4 заводи планується цим німецьким концерном побудувати. Для нас це з першого погляду наче позитивна історія, але чи не витісняє подібний жест наш військово-промисловий комплекс, чи не пригальмовує він його розвиток?
Як можна витіснити те, що бездіяльно протягом останніх 2 років?
Ну, хотілося б думати, що там хоч щось таке відбувається.
Ні, там, повірте мені, база ще зберіглася і достатньо на середньому і на нижчому рівні фахівців, які б могли виготовляти потужну військову продукцію. Але коли зверху цим керують невігласи, то, пробачте, достатньо важко щось змінити. Коли ці люди піаряться на фоні підприємства, потім ці підприємства прилітають, або коли ці люди виставляють результати аудиту, а потім по результатам аудиту прилітає і знищує потужний ракетний напрямок розвитку українського ОПК, то що ви хочете? Тут питання полягає номер один. Хочемо щось змінити, мусимо в першу чергу зміняти оцих людей, які займаються піаром, а не займаються справами.
Ви знаєте, логіка в ваших словах абсолютно присутня, тому що навіть вчора Сирський сказав, що протистояння дронів та радіоелектронної боротьби на фронті вийшло на перший план, і шанс на перемогу матиме той, хто першим зможе добитися відриву від противника. Ну, дрони – це, звісно, ефективна справа і хороша, але чи не намагаються применшити значення, наприклад, артилерії та ракетних військ, компенсуючи це дронами? Ну, вочевидь, дронами війну не виграти.
Абсолютно вірно. Дрони – це дуже важливо. Дрони – це величезний головний біль зараз для Збройних сил України, ворожі дрони. Але питання полягає в тому, що у ворога також є потужні засоби електронної боротьби, і вони їх активно використовують проти наших дронів. Тому, якщо дивитися на ситуацію, з 10 дронів, які ми запускаємо, дай Бог, якщо долітає хоча б 7, а то в мене в моментах і менше 50% долітає до цілі. Це реалії сьогодення. Тому в певних моментах ми їм намагаємося використовувати, наносити удари, як я казав, що тоді, коли нас не чекають, і туди, де нас не чекають. Оце, мабуть, найголовніше. Що стосується артилерії, ну вона вчора ввечері спілкувався з хлопцями з уже, скажімо, не Авдіївського напрямку, мабуть, його більше правильно назвати Краматорсько-Покровський напрямок. Так от, артилерія ворога останні тижні взагалі, як знаєте, зірвалася цепу, як вони сказали, починаючи від ствольної артилерії, закінчуючи реактивною. І артилерія нікуди не ділася, її важливість так і залишається. І для нас треба зрозуміти, що ми дронами знищуємо, як вони кажуть, знищуємо дронами їхню артилерію, і буквально там протягом декілька годин підтягують нову. У них є всі резерви. Це не паніка, це констатація фактів, але треба все ж таки зрозуміти, що все мусить працювати в комплексі. І засоби радіоелектронної боротьби, і дрони, причому дрони різного призначення на різну глибину, і безпосередньо артилерія, і ракетні війська. Це все в комплексі буде потужно давати ефект. Але також треба зрозуміти, що стратегія війни це не тільки полягає в фронтових зіткненнях по першій лінії. Найголовніше, якщо ми хочемо перемогти в цій війні, завдання номер один – спокійно, методично, день за днем, ніч за ніччю руйнувати критичну інфраструктуру Російської Федерації. Нафтогазопромисловий комплекс, їхні заводи по виробництву зброї. Оце, мабуть, найголовніше. Їхні підприємства енергетичного напрямку. І будь-який завод можна зупинити, якщо там не буде електрики. Це от якраз достойне розуміння, що краще знищити декілька потужних трансформаторів, ніж знищувати 20 танків. Бо танки зупиняться, якщо не буде поступати пальне, чи не будуть поступати туди снаряди, то танк всього буде навсього великим трактором, не більше, ні менше.
Так, почули вас, пане генерале. Дякуємо за роз'яснення. Генерал Збройних сил України, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України з 16 по 19, заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України з 19 по 20 Сергій Кривонос був з нами цієї миті.